Масштабний проект "Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги" перебазовується зі шкільних спортивних залів на районні арени. На Кіровоградщині змагання третього етапу розпочали практично у всіх районах. У Кропивницькому найбільша активність юних волейболістів. 24 команди юнаків і дівчат, які представляють школи Олександрійської, Новгородківської, Знам'янської, Устинівської громад, виборюватимуть путівки до наступного етапу. У Голованівському районі наразі домінує баскетбол. 15 шкільних команд з Гайворона, Побужжя, Завалля, Благовіщенського також змагалися за право бути переможцями. У Новоукраїнському районі кращих із спортивного орієнтування приймав Новомиргород. 10 команд кмітливих і спортивних хлопців і дівчат завзято боролись за перемогу. Господарі першістю не поступилися, але варто відзначити юних спортсменів із Глодоської та Піщанобрідської громади. Вони також серед кращих. Кожен етап, кожен фінал пліч-опліч яскраво демонструє: спорт у школах Кіровоградщини розвивається і прагне перемагати. Власне, уся шкільна молодь, увесь український народ прагне перемоги. Разом ми сильні. Україна переможе!